Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную відгадати загадки про дорожній рух. Готові? Тоді починаємо.
Різні скельця є у мене: червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Відгадали, дітки, що це? Молодці, це світлофор. Що за коник полосатий на дорозі коло хати? Зебра, кажуть, уляглась. Звідкіля вона взялась? Зебра в нас на переході. Та чи є така в природі? Відгадали, дітки, що це? Що нам допомагає переходити дорогу? Так, молодці! Пішохідний перехід зебра. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата, не кричать і не пустують, дуже ввічливо крокують. Симпатичні всі на вроду, наші дітки – пішоходи. Край дороги знак такий, риє землю чоловік. Знак встановили тимчасово. І про що він нам говорить? Так, малята, це знак дорожньої роботи. Ось трикутник, ну а в ньому парочка малят. Може, це вони додому весело біжать? Дітки, що це за знак? Так, це знак, який попереджає водіїв. Обережно, діти. Там, де вулиця широка і машини у два потоки, людям важко перейти, треба вихід нам знайти. Під землею є прохід, це... Молодці, дітки, це підземний перехід. Я правдиво вам скажу, всім це місце я вкажу. Друзі, слово честі, де схрестилися дороги, рух порядок має строгий, там і перехрестя. Бачите, який на перехресті складний рух? Потрібно бути дуже уважними, коли ти переходиш там дорогу.
Не літає, аж джищить. Жук по вулиці біжить. І горять в очах жука два блискучих вогника. Здогадались, малята, хто це? Або що це? Так, це не просто жук, це автомобіль. Молодці, малята, ви дуже уважні.